Всім привіт! Так, два часа, перший прийом їжі. Звісно ж, в мене тут салатик, ціла гора, яку я з'їм за один присід. Це любиме воно. Ну, це, це полезно, це хорошо. Угу. Шпинат і яєчко. Сковорідку помити не можна, якби було можна, вона була б чиста.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.